Бокали, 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 дошку, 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 плед, плед, плед. Мені все подобається.
Скільки в нас часу? Мінімум. Скільки в нас грошей? І ще менше.
Як це я досі ще не побачила Назара? Привіт! Вітаємо на батлі дизайнерів в Епіцентрі. Шоу, де стиль поєднується з швидкістю, а різноманітні бюджети не стають на заваді крутому проєкту.
У кожному випуску разом з Солею ми будемо показувати, як зробити ваш інтер'єр меккою стилю, навіть якщо ви не любите шопінг. До речі, наші партнери фарби MAGNAT PRO створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби MAGNAT PRO і створи власну магію кольорів.
Та кошики CURVER. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «CURVER», і буде все в порядку.
Час нагадати правила нашого батлу. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад десять років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. Жартую, ну трошки. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Привіт! Мене звати Соломія, мені двадцять один, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Архітектура – це круто, але складно, тому паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Я кайфую від сценографії, обожнюю створювати декорації до вистав, грати зі світлом, простором, атмосферою. А ще відвідую акторські курси. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В Епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр. Назаре, а як багато часу ти проводиш на кухні?
Я людина ділова, тож у мене немає часу стояти біля плити, і я замовляю доставку їжі або харчуюсь у ресторанах.
Це чудова новина, бо я обожнюю готувати. Кухня – це моя стихія. І наше сьогоднішнє завдання – створити кухню. А ось наш замовник Дмитро зі Львова.
Я фанат кулінарії та знаю на пам'ять всі рецепти Клопотенко. Люблю дуже готувати для друзів, тому у мене гості бувають дуже часто. Хотілося, щоб моя кухня виглядала максимально стильно. На бюджет тільки двадцять тисяч гривень. Допоможете?
Назаре, в тебе шансів перемогти, як наїстися з пустої тарілки.
Те, що ти вмієш пекти пиріжки, не означає, що ти розбираєшся у вишуканому стилі.
Бла-бла-бла, я пішла готуватись. Ну що, я придумала, оскільки в нас е, хлопець холостяк, я думаю, що до нього часто можуть приходити в гості якісь дівчата, можливо, і е, поставимо там обов'язково якісь круті келихи. Я дуже люблю гарний посуд, і в Епіцентрі є великий вибір цього посуду. Е, тому виберемо щось цікаве. Я би додала е, сюди журнальний столик, на який би поклала якісь е, вази, органайзери, чаші, обов'язково світло, е, торшер якийсь цікавий. Я зроблю цю кухню такою, що неважливо, хто туди потрапить, чоловіки чи жінки, всі будуть вражені.
Ми отримали інтер'єр, який повинні розробити для холостяка. На даному етапі ми отримали сіру кухню та сірий диван. Моя ідея полягає в наступному. По-перше, я хочу внести один яскравий елемент в цей інтер'єр. Швидше за все, це буде неоновий торшер або неонова підсвітка. Оскільки людина зазвичай проживає сама, приводить тусовки, друзів, буде передбачений коктейльний сет. Хочу використати замість декількох невеличких вазонів, це буде один великий акцентний вазон, щоб зробити цей інтер'єр свіжим. Я планую використати мінімум текстилю. По текстилю це будуть кольори такі, такі кольори. Цікаво, що ж задумала Соломія. Можливо, але я не, я не знаю, що вона задумала.
Ну все, я готова. Ти навіть не уявляєш, наскільки мій дизайн смачний та соковитий.
Зупинимось на соковитому. Доганяй, крихітко.
Three, two, one.
Перша річ, яка потрібна для квартири холостяка, це коктейльний сет.
Світло, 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 нам треба світло.
Так, стільки всього.
Так, я знайшла, знайшла торшери. Е, тепер треба обрати якийсь типу щось такого. Опа, о, блін, такий важенький, важенький. Боже, щоб тут нічого не побити.
Ми обираємо набір на всі випадки життя. В першу чергу беремо шейкер для коктейлів. Що ж це за квартира холостяка без відерка з льодом для ігристого або вина?
Я дуже вибачаюсь. А можете, будь ласка, на другий поверх занести цей торшер?
Бокали для ігристого.
Я думаю, нам достатньо наразі буде цього набору.
Та ладно, занесу, поїхали.
Дякую, дякую.
Це чудові акцентні подушки, які підійдуть до нашого інтер'єру.
А, нам треба подушки, подушки. Червона? Сіра? Давайте дві. О, я бачу барні стільчики. Так, у нас всього двадцять тисяч гривень, тому треба зважати на ціну.
Стільці на акції, беремо дві.
Ммм, Назаре, та в тебе смак як у мільйонера.
Фарби я теж вибираю неабиякі. MAGNAT PRO Ceramic Superior. Престиж має бути навіть там, де його не видно. Фарби MAGNAT PRO створив власну магію кольорів.
Ну, тоді треба ще твою шафу перевірити.
Yes, нарешті ми попали в сад та город.
Ідемо далі на посуд. Я знаю, що в епіцентрі його дуже багато. Не знаю, чи наш мужчина любить пити чай, але предположимо. І хочу бокали, бокали, бокали обов'язково. О, такі от гарні бокали.
Ця у нас дві тисячі, так? Оця. Беремо цю пальму. Це буде дуже добре.
Можна якогось взяти зайчика, копілочку або котика, але я не знаю, якщо чесно, чи любить домашніх тварин <laughs> наш замовник. Може, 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 таку леді.
Все, килим є.
Як вам? Баночка цікава з корком. О, підставка для кухонних ножів. О, може, хлібницю. Дошку, дошку, дошку. Мені все подобається. О, а я знайшла те, що шукала. От чесно, смітник – це саме та річ, про яку ніхто ніколи не думає. А дарма, тому що саме він задає порядок на кухні. Подивіться, який класний і стильний смітник від CURVER. А ці ніжки ви помітили? Під ними легко проїде робот-пилосос. Тож VERTO – це не просто смітник, а стильна та зручна деталь інтер'єру.
Так, я вже бачу світло. Так, отже, нам потрібен торшер, який буде міняти свій колір. Скільки в нас часу? Мінімум. Скільки в нас грошей? І ще менше.
Здається, що ці кімнати нескінченні. Плед, плед, плед.
Хотілося би знайти зображення урбаністики або щось абстрактне.
Так.
Зовсім забув сказати, не забудьте келихи для віскі.
Я про них думала, якщо чесно. Я їх бачила, давайте по них повернемось.
В першу чергу, що я взяв, це були бокали на віскі.
Побіжимо, побіжимо по бокали. Як це я досі ще не побачила Назара? Мені здається, що він не кухню робить, а я не знаю, що, ванну кімнату. Я думала, ми зустрінемось, щоб я підгледіла, що він взяв. Що скажете? Так, погнали. Я бачу Назара!
А-а-а!
Що ти, Солька?
Що маєш? Покажи, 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 покажи.
Що, ми міняємося? Все.
Ні, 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 ні. Ану, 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 лиши, лиши.
Все.
<laughs> Лиши. У мене немає вже місця, куди вс- Ти класний такий взяв вазон, а де?
А, а в мене, а в мене немає вже грошей.
Так, ну, прикольно, прикольно. Так, ти...
Нормально, щось кольора дуже подібні. Скільки в нас лишається? Дві хвилини, все, погнали, погнали.
Дві хвилини. У! Так, я підгледіла в Назара е, дуже гарну пальму і пропоную стирити оцю пальму тут. Ау!
Все, починаємо зміну цього інтер'єру. Спочатку ми забираємо все те, що зайве. Текстиль та килима теж зміняться.
Блін, ну не купляйте такого, якщо чесно. Якщо ви бачите, що у вас просто такий стиль лофт, ну, це не той варіант. Так, наш чудовий новий ковричок.
Новий контрастний та акцентний килим.
А, коврик додає затишку.
Значно більший журнальний столик для того, щоб збирати більші компанії.
Наш чудовий новий столик, на який ми ставимо ось таку вазу.
Одна єдина велика пальма, яка буде створювати основний акцент.
Далі в нас цей прекрасний чудовий торшер, який, напевно, найбільш дороговартісний. Супер. Дуже романтично.
Покривало на диван.
Такі два прекрасні пледика.
Декілька акцентних подушок.
Розбавляємо сірий теплішими подушками. Я все-таки повернулася до хлібниці. Подивіться, яка вона прикольна. Вона, мені здається, пасує до нашого торшера. Класно комбінувати дерево з сірими тонами. Воно додає трошки тепла.
Картина.
Я купила фартуха. Буду куховарити цей дизайн.
Чіткі геометричні форми на картині.
Так. Нормально.
Два мегазручні стільці.
Тільці.
Завдяки високій спинці тут не тільки зручно снідати чи вечеряти, а також і працювати. Соля, розкажу тобі один секрет. У чоловіків картопля валяється будь-де. Але якщо ми з тобою взялись за кухню, потрібно це зробити класно.
Вау!
Органайзери від CURVER. Тут є місця для зберігання картоплі, для зберігання цибулі та іншого.
Ой, ці всі органайзери, кошечки, смітник VERTO. То моя любовна любов.
Це єдине, з чим я буду погоджуватися з тобою завжди.
Бо CURVER – це краса в кожній деталі.
Це шейкер для того, щоб наш замовник міг робити тут мега смачні коктейлі. Додаткові тоновані бокали для них.
Для всіх друзів отак от. Наш декор. Свою сексі статуетку. Я не могла її оминути, але я її поставлю десь тут.
Оскільки наш клієнт поціновувач віскі, я не міг обійтися без бокалів для віскі.
Супер класні стакани віскі.
І останнє цей заєць, як його тотемна тваринка.
Я вмію підлизуватись до замовників, тому оскільки замовник наш любить е- віскі, я залишу цю пляшечку тут.
Це все.
Кажуть, на кухні без плям, як без життя. Але фарба MAGNAT PRO Ceramic Superior не боїться справжнього дорослого життя. Тут хоч кетчуп, хоч кава, витер і все. А кольори, о, ці кольори додають кухні такого шарму, що ти починаєш готувати не для голоду, а для натхнення.
Друже, переглянь свій оновлений інтер'єр. Я замінив килим, передбачив тобі набагато більший, кращий журнальний столик. Також поміняв тобі текстиль, торшер з ер джі бі підсвіткою, яку ти регулювати можеш з свого телефону. У тебе з'явився шейкер для того, щоб збирати гучні та веселі компанії. І ще один елемент, який буде зустрічати всіх твоїх гостей, це заєць, як твоя тотемна тваринка.
Ну що, Дмитро, я підготувала цю кухню для тебе. Створила її в стилі лофт, в чоловічому більше стилі, розбавила трохи яскравими акцентами. І, до речі, найголовніше, я думаю, що ти заціниш, це пенал для ножів, тому що я знаю, наскільки важливо кухарю мати хороші ножі. Сподіваюсь, ти вибереш мене, а не мого суперника.
Я обираю інтер'єр Соломії, стриманий, чоловічий та функціональний. Мені підходить. Дякую за роботу та економію мого часу і бюджету.
Ех, розбив би цей декор.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву машину.
Це тому, що в епіцентрі є все, а я не хочу бігати по десяти магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Друзі, кожен із вас може отримати ось такі чудові подарунки від наших партнерів MAGNAT PRO та CURVER.
А вам лише потрібно написати в коментарях три ваших улюблених предмети на кухні і чому саме вони.
Додайте лайк і підписку на наш канал обов'язково.
Ну що, ми створили ще один крутий проєкт, і я вже з нетерпінням чекаю на наступний.
Я теж, але якщо чесно, я вже трошки втомився від тебе, тож я би відпочив.
Назар. Це був батл дизайнерів в епіцентрі. Зустрінемося вже зовсім скоро. Хоче цього Назар чи ні?
Відкрий для себе керамічні фарби MAGNAT PRO і створи власну магію кольорів.